Котилися вози з гори на долину, з гори на долину. Ходила дівчина 7 літ та й годину, 7 літ та й годину. Чо ти, доню, ходиш, чо ти, доню, блудиш, чо ти, доню, блудиш? А може, ти, доню, мого сина любиш, мого сина любиш? Якби м не любила, то би м не ходила, то би м не ходила. Я за твоїм сином бистру річку плила, бистру річку плила, бистру річку плила, той гай зелененький, той гай зелененький. Мені ся сподобав твій син молоденький, ой, син молоденький. Ой, на тобі, доню, коня вороного, коня вороного. Відчепися, доню, від синочка мого, від синочка мого. На воронім коню нігде не поїду, нігде не поїду, а я з твоїм сином де схочу, там піду, де схочу, там піду.